Доброго дня, дуже радий виступати перед такою аудиторією. Сьогодні хочу розповісти вам трошки, поговорити з вами про взаємовідносини I T-бізнесу та силовиків. Свій, свій виступ я хочу розділити на дві частини. По-перше, ми будемо говорити про силовиків, про правоохоронні органи, як про опонента, від якого треба захищатися, якого треба, від якого треба дистанціюватися. І друга частина виступу буде присвячена внутрішнім викликам бізнесу, не тільки I T-бізнесу, але, зокрема, це внутрішнє шахрайство всередині компанії і як нам залучити слідчого, як нам залучити всю цю правоохоронну систему нам в союзники. Перш ніж розпочати, я хотів би для, для розуміння для себе зрозуміти за останні півроку, чи є в залі ті, хто вже мав таку щасливу нагоду поспілкуватися з правоохоронними органами. Я маю на увазі запити, допити, не дай Боже, обшуки. Якщо є такі, будь ласка, підніміть руку. Є такі. Небагато, але є. Це чудово, тому що у решти є час підготуватися. Чому я кажу підготуватися? Давайте подивимось на реалії. Якщо рік тому слідчі казали мені в неформальних бесідах, що вони сидять в кабінетах, не знають, що їм робити, роботи просто не було, то з, приблизно з нового року всі правоохоронні органи, і, і поліція, і С Б У, БЕБ активізувалися. Це можна бачити і з обсягу роботи, який надходить нам від клієнтів з цих питань, і е, з прес-релізів щодо гучних обшуків, які відбуваються в країні. Ви, мабуть, чули хоча б про, про деякі з цих випадків е, обшуків. Це, звичайно, і резонансний обшук МакПау е, з ситуація, де прокуратура бореться за земельну ділянку з айтішниками. Це і обшуки у інших бізнесменів, у інвестбанкіра Ігоря Мазепи та Василя Хмельницького. Там хрестоматійний, хрестоматійний корпоративний конфлікт, який перейшов на стадію кримінального провадження, де у одної із сторін закінчилися аргументи. Але мій фаворит в цьому, з цього списку – це обшук в Improve ай ті Solutions. Провина цих айтішників була в тому, що вони користувалися тим самим інтернет-провайдером, що і зловмисники, які виготовляли порнографічну продукцію. Це суддя вирішив, що цього достатньо для того, щоб прийти та трохи потрусити айтішників. Чому це активізувалося зараз? На, на нашу думку, є три основні тези. Це запит на детінізацію економіки, не тільки суспільства, але і зовнішніх донорів та європейських партнерів. Бо всім відомо, що Україна не може використовувати залучені кошти на, на фінансування воєнних дій, тому треба якось акумулювати ресурси всередині країни. По-друге, запит на детінізацію надходить від європейських інституцій, які ставлять це одним з критичних майлстонів до нашого шляху до європейської інтеграції. Другий, друга теза – це пошук російського сліду. І дійсно зараз всім силовикам на чолі з ес бе у надано зелене світло на пошук колаборантів та обрублення тих ще, які, можливо, ще є фінансових потоків з України до держави-агресора. Ще з початком повномасштабного вторгнення Кримінальний кодекс було доповнено таким складом злочину, як колабораціонізм. І ця стаття пропише, прописана, ну, дуже широко, і це створює багато проблем для бізнесу, навіть який слабо пов'язаний або взагалі не пов'язаний з російськими елементами. Ну і третя теза, мабуть, без, без коментарів, це те, те, що ніколи не, не, не змінюється. І, до речі, в інтересах часу, мабуть, трошки швидше тут пройдемо. Я, я впевнений, що багато хто знає цей показовий приклад з обшуком в компанії MacPaw. А, дуже показово а, Корисно подивитись на цю ситуацію з боку спостерігача. І за це кримінальне провадження щодо земельної ділянки. Айтішники хочуть побудувати на березі Дніпра собі базу відпочинку, так би мовити. І прокуратура цього не хоче. Вона каже, що там все неправильно, намивають берег, використовують земельну ділянку і таке інше. І з дві тисячі двадцять першого року прокурор усіляко пита-, намагається е, арештувати, анулювати договір купівлі-продажу тощо, тощо. Айтішники відбиваються, вони все скасовують. Як останній аргумент, який був в цьому році, на початку цьому, цього року, це обшук в центральному офісі. Ну, виглядає для прокуратури не дуже гарно. І, звичайно, це те, з чим треба боротися. Що треба робити, щоб мінімізувати ризики кримінального провадження? По-перше, це вчасно лікувати юридичні проблеми. Тут я маю на увазі і корпоративні конфлікти, які можуть бути між власниками бізнесу, і конфлікти з токсичними контрагентами, та навіть ображений співробітник може піти в поліцію та щось там наплести, це виліться в кримінальне провадження і запрошення слідчого до, до офісу таким чином випише. А, окрім того, треба а, проводити, лікувати не тільки юридичні проблеми, які нагальні, але і дивитися також на перспективу. Наприклад, це придбання якихось крупних активів, щоб це все було згідно чинного законодавства, щоб потім ніхто там через три роки не прийшов і не почав віджимати у вас цю земельну, умовно кажучи, ділянку. А, окрім того, треба вдосконалювати комплаєнс-процедури. Тут з урахуванням часу, в якому ми живемо, я маю на увазі комплаєнс-процедури щодо російського сліду. Як я казав, стаття про колабораціонізм розписана дуже широко, тому треба мати на увазі, чи використовує бізнес російські П О, чи якісь платні сервіси, та навіть безоплатні сервіси, чи є в структурі бізнесу російський елемент взагалі, навіть якщо ви з ним ніяк не співпрацюєте, і десь там він підпорядковується нідерландській якійсь компанії, це все одно ризик в рамках українського законодавства для компанії в Україні.
Взагалі, я, я би радив використовувати такий портал, як «Війна та санкції», який веде Національне антикоруп... Національне агентство запобігання корупції. Там, і, там є переліки з дуже зручним інтерфейсом, на відміну від інших державних органів. Там є і перелік міжнародних спонсорів війни, і підсанкційні особи, як українські, так і закордонні, фізичні, юридичні. І дуже корисно впроваджувати в комплаєнс-процедури, кей вай сі процедури. Ну і, звичайно, зброя бізнесу, яка була завжди актуальною та продовжує бути актуальною, це висвітлення неправомірних дій силовиків в ЗМІ та залучення бізнес-асоціацій. До речі, бізнес-асоціації – це дуже дієвий інструмент, і от щойно зранку у нас була зустріч підготовлена там з Генеральною прокуратурою та фігурантами кримінального провадження за модеруванням, так би сказати, однієї з бізнес-асоціацій. І це дійсно допомагає рухати справи з мертвої точки. Також не слід забувати, в який час ми живемо, саме в воєнний, воєнний час. І відповідно до цього, до воєнного стану, який зараз запроваджений, є дуже розширені а, повноваження прокурора. Одним з таких розширень є особливий порядок проведення обшуку під час воєнного стану. Прокурор може прийти, по-перше, без ухвали суду, будь-який час, в нічний, денний, вранішній, неважливо, і без понятих. Але е, вишенкою тут є те, що е, протокол про проведення обшуку та перелік вилученого майна може надаватися не одразу, а через деякий час. І це, звичайно, максимально зменшує можливості бізнесу повернути це майно згодом. Але треба пам'ятати, що такий воєнний порядок проведення обшуку діє тільки в тих регіонах, де не забезпечена робота судів. Як правило, це нещодавно звільнені території, але ми знаємо випадки, коли були зловживання з боку силовиків, і вони дійсно приходили з, в, в такому воєнному порядку, проводили обшуки. Але, благо, останній час, принаймні в Києві, ми з таким не стикалися. Тож треба знати, що такий порядок є і можуть бути такі зловживання.
Інші особливості воєнних норм серед тих, на чому я хочу загострити увагу, це те, що прокурор в обхід, знову ж таки, слідчого судді може отримувати, по-перше, банківську таємницю щодо будь-якої фізичної юридичної особи тільки за своїм запитом, та трафіки з'єднання операторів мобільного зв'язку. Вони, це поширюється не тільки на регіони, де не забезпечена робота судів, а на всю територію України. І прокуратура користується, користується цим правом. Це дуже поширена практика. Ну і рішення прокурора такі не оскаржуються до суду. Звичайно, суспільство та держава знає про особливості взаємодії ай ті-бізнесу та силовиків. Тому, щоб якось полегшити ситуацію, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках були прийняті два так звані закони «Маски шоу Стоп». Вони а, дійсно були на свій час прогресивні, вони допомогли а, адвокатам, увага, після вилучення майна боротися за його повернення. Ці закони не вирішили основне питання вилучення майна, та, якщо чесно кажучи, не могли вирішити цю проблему, і далі будемо казати, чому. Але це саме ті законопроекти, коли слідчого зобов'язали вести безперервний відео, відеофіксацію обшуку, коли заборонили вилучати без прямого дозволу, вилучати техніку без прямого дозволу судді, та багато інших було дуже прогресивних моментів, які, на жаль, не вирішили проблему. Зараз на розгляді Верховної Ради є третя ітерація а, такого закону «Маски шоу Стоп три». А, цей закон теж багато чого додає а, в плані, повно, в плані прав та повноважень особи, у якої вилучено майно. Цей закон також дуже звужує права слідчого прокурора, що саме він може вилучити. Серед, серед цих поінтів, які я вивів на екран, мій найбільш улюблений – це третій – можливість надати учасникам обшуку знімати на відео слідчу дію. Можливо, ви знаєте, що і зараз не заборонено знімати обшук на телефон, але є нюанс. Коли слідча дія завершується, слідчий, як правило, каже: відповідно до законодавства, відеозапис слідчої дії є додатком до протоколу. Тому, будь ласка, давайте свій телефон сюди, він буде слугувати додатком, доказом того, що обшук дійсно відбувся, і буде зберігатись цей телефон у мене в матеріалах справи. Таке дійсно було.
Дуже часто там були свої качелі, так би мовити, з цього питання. Зараз це, цей нюанс планують прибрати. Законопроект забороняє, як і попередні, вилучати техніку, але є один, одна лазівка така, яка також була, не, не була усунута попередніми законопроектами. Якщо недобросовісний слідчий каже, що ця вся комп'ютерна техніка, яку він вилучив, вона йому потрібна для проведення експертизи, немає жодних законодавчих заборон, щоб він не міг це винести з офісу. І може доходити до абсурду. Наприклад, мені треба всі ці комп'ютери з офісу, всі ці ноутбуки для того, щоб експерт встановив, на якому саме з ноутбуків був створений цей там, вірус, цей, цей файл, що, що завгодно. І, і просто опечатує та, та передає це на експертизу і потім зберігає як речовий доказ. Тобто жодних обмежень щодо призначення експертизи в законодавстві не існує. Це виключно дискреція слідчого та прокурора. Як він хоче, так, так і, так і робить. І ніхто йому не заборонить. І тому зі свого боку я хочу сказати, що у нас з законодавством в цій частині, з кримінальним законодавством в цій частині все нормально. Нічого там придумувати сверх того, що вже є, не треба. Треба, щоб правоохоронні органи виконували законодавство в дусі закону, а не шукали ці лазівки та використовували їх для тиску. Це дуже коротко про перший блок, де ми захищаємося від правоохоронних органів, як би це не звучало. Зараз хотів би кілька слів сказати про внутрішні загрози, які, з якими стикається бізнес, ай ті-бізнес, зокрема, це шахрайство всередині команди. До вашої уваги невеликий, невеликі статистичні дані. Є у світі така міжнародна асоціація з сертифікованих розслідувачів шахрайства. Вони кожного року публікують свій report to the Nations, звідки ця інфографіка і, і взята. Але тут хочу звернути увагу на кількість випадків шахрайства, які передавалися в поліцію. Сума п'ятдесят, кількість цих випадків п'ятдесят вісім відсотків звучить як дуже солідна, але треба розуміти, що далеко-далеко не всі ці справи, які передані в поліцію, вони е, знайшли своє логічне завершення.
Отже, припустимо, що, що я керівник ай ті-компанії. І от знайшов я шахрая у себе в команді. Що я можу зробити? Ну, звільнення і мирне врегулювання з компенсацією збитків, з мого точку, з моєї точки зору, виглядає як дуже ефективні з точки зору мінімального, мінімальної витрати сил та часу та, та ресурсів для, для завершення цієї історії. Звільнити та забути. Також є варіант звернутися до поліції і тим самим делегувати свою проблему державним органам, які повинні вирішувати ці питання. Це, як правило, теж не дуже гарний варіант з тих самих причин, які я казав щодо попереднього слайду. Не, далеко не всі справи самі по собі добігають до логічного кінця. І якщо особу або просто звільнили, або е, люди бачать, що е, начебто спочатку є психологічний ефект, його передали там поліції, але ніякого ефекту нема, це поганий прецедент для колективу і для компанії взагалі. Тож, перш ніж передавати справу в поліцію, треба зробити домашнє завдання, про яке я буду казати далі. Чому ж складно так працювати з поліцією у нашій, нашій ситуації? А, по-перше, заяву, яку ви можете підготувати та передати цього зловмисника, вона, як правило, одразу не буде зареєстрована. Ніхто, ніхто не поспішає реєструвати собі справ, щоб вони у них висяками були, і потім прокурор питав, чого у тебе сто двадцять справ проваджені і, і нічого не рухається. До речі, якщо хтось сумнівався <laughs> або не знав, у правоохоронних органів є ці кей пі ай по кількості справ, які він веде зараз, та скільки в місяць треба там підозр, обвинувальних актів тощо. А, також після того, як ви передали свою заяву в поліцію, є певні складнощі з тим, щоб отримати статус потерпілого. Без статусу потерпілого ви ніяк не можете контролювати кримінальне провадження, ви не маєте жодних процесуальних прав. Просто делегували і, і все, і дивитесь. А щоб отримати цей статус, треба, ну, в багатьох випадках трохи попотіти. І дуже важливий момент, слідчі, які будуть розслідувати ваше кримінальне провадження, тим паче, якщо воно пов'язано якось з технологіями, кібер якийсь злочин, чи, чи з опис, чи необхідний опис продукту, який зламав там цей зловмисник. Не треба сподіватися, що слідчий буде розбиратися, тому що слідчий, який буде це розслідувати, він розслідує, як правило, крадіжки, грабежі, хуліганство та інше інше. У нас, звичайно, є кіберполіція, але кіберполіція – це допоміжний підрозділ, так звані оперативні співробітники. Вони не можуть направляти, вони не можуть самостійно вести розслідування, а лише виконують те, що каже їм слідчий. Тобто вони допомагають йому. І в одному з наших кейсів слідчий замість, коли зловмисник зламав систему, слідчий просто і вивів кошти, слідчий зареєстрував це провадження як звичайна крадіжка, бо він це розуміє і знає, як цим працювати, але в суді це все розвалилося б. Отже, що треба зробити перед тим, як подати заяву до, до поліції? По-перше, треба самостійно зібрати всі можливі так звані первинні докази. Це і технічна інформація з комп'ютерів, і фінансові документи щодо руху коштів, і обов'язково це потрібно відкопіювати листування, робочі меседж, месенджери, пошта та все, до чого можна дотягнутися, бо це саме той клей, який все роз'яснює сторонньому спостерігачу, без, без чого дуже складно зрозуміти, що саме сталося. Але цього ще замало, треба первинні докази інтерпретувати, тобто отримати висновок спеціаліста, експерта, який все це, я далі на прикладі конкретному розкажу, який все це з'єднає в один, в один документ, зрозумілий процесуально і для слідчого, і де буде вказано всі ваші аргументи. І тільки після цього треба готувати повідомлення про вчинення злочину. Причому не просто написати «у мене вкрали гроші, ось вам докази», а дуже важливо а, писати такі формулювання, які в подальшому слідчий зможе використовувати в своїх доповідях прокурору, в клопотаннях до суду, тому що, як я вже казав, він не буде розбиратися, що там сталося. Йому, у нього ще є сто двадцять кримінальних проваджень, які він розуміє і за які отримує по шапці від прокурора. Тут е, він <clears throat> треба написати заяву таким чином, щоб просто слідчий мог її скопіювати та покласти в підозру. Це в ідеальному, в повідомлення про підозру. Це в ідеальному, звичайно, варіанті. І коли ви вичерпаєте всі ваші способи щодо можливості отримання доказів, наприклад, ви не можете отримати банківську таємницю та тощо, тощо, вже треба пхати того слідчого, щоб він таки щось зробив і отримував якісь докази.
Пане Олеже, там.
І останні наші два слайди, наш приклад, приклад нашої команди з практики. Був у нас клієнт, який міжнародна юридична компанія, яка має власний продукт, це Marketplace. І є у нього, цього клієнта, підрозділ в Україні. Так от, український співробітник знайшов вразливість в маркетплейсі та протягом року виводив невеликими сумами кошти клієнтів, які розміщувалися на цьому маркетплейсі. Після того, як клієнт виявив такі, так, таке шахрайство, він звернувся до вас, до нас за допомогою, щоб ми все правильно оформили та довели до кінця, бо це було для нього а, принципова справа, а, щоб не було прецедентів, як, як він казав, а, в компанії. Що ми зробили? По-перше, залучили сертифікованого експерта комп'ютерного по, по комп'ютерним експертизам. Їх, до речі, не так багато в Україні є, бо всі, всі, всі працюють на, на ринку в ай ті-компаніях, ніхто не хоче бути експертом. Тож він допоміг нам вигрузити лог-файли, що саме цей працівник робив, куди він там клікав, знеособлені лог-файли. Ми це оформили під протокол, опечатали та провели у подальшому на основі цих лог-файлів експертне дослідження. Ми, так би мовити, офізичили ці лог-файли, ми прив'язали конкретну фізичну особу цього працівника, юридично прив'язали до цих лог-файлів. Тобто ми вже могли слідчому казати, от такий-то працівник в такий-то час клікнув на такі-то кнопки та гроші зникли. Гроші зникли, ми вважаємо, на PayPal, будь ласка, подивіться там в PayPal самі, дайте їм запит, чи приходили їм кошти в цей час на, на такий-то рахунок. Ми підготували заяву до слідчого, він одразу був щасливий, що йому всі докази принесли, загорілися очі, що ось це легка підозра і плюс один в карму перед прокурором. Він швидко отримав відповідь від PayPal, та, як виявилось, з PayPal цей зловмисник потім виводив кошти на, на рахунки Українського банку своєї дружини. Ми отримали виписку з банків його дружини, і потім за весь рік сіли і почали зводити. Він нажав такий-то час таку-то кнопку, вивів кошти, вони впали на PayPal, потім частинами в Український банк, потім воно там через, через відділення банків було обготівковано. І у нас, в принципі, на, на цьому ми відчували перемогу.
Провели потім обшук вдома у цього зловмисника, оголосили, оголосили йому одразу про підозру, але, на жаль, це все було двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, наступний день, коли полетіли ракети, ніхто не займався нашим підозрюваним, він скористався ситуацією та виїхав е, за кордон через тиждень. Е, дуже довго прокуратура не хотіла оголошувати, оголошувати його в міжнародний розшук. Мені особисто здається, йому це здавалося складним та багато, багато папірців треба було готувати. Але ми ж все ж таки дотиснули і е, нещодавно обрали заочний запобіжний захід цьому підозрюваному і оголосили його в міжнародний розшук в Інтерпол. В принципі, такий кейс. Як я розумію, часу на питання знову нема.
Так, дякую.
Тому